Автолицар, як завжди, прокинувся раніше за всіх.
Хм, а де ж усі мої помічники? Нам уже час патрулювати місто. А, та ж автівки ще сплять. От і соньки. Агов, друзі! Прокидайтеся хутчіше! На нас чекає багато справ. Піп-піп-піп-піп. Хе-хе-хе.
Ой, доброго ранку, автолицарю.
Привіт, промінчику!
Егей-гей! Вітаю, друзі! І я, швидкий водолюбик, уже з вами.
От і чудово!
Равлик завжди трішки запізнюється.
Вибач, автолицарю, що забарився. О, такий сон солодкий снився.
Постривай, равлику, останнім з гаража завжди виїжджаєш ти. Хм, значить, сьогодні хтось інший забарився. А, з нами ще немає бусика.
Хм, як дивно, Бусик любить швидко прокидатися. О, Бусику, та ж ми усі чекаємо на тебе.
О, бусику! Та ж ми усі чекаємо на тебе.
Вибачте, друзі, але сьогодні вирушайте у місто без мене.
Але чому?
У тебе щось трапилось?
На жаль, так. Я вчора ненароком проколов шину і тепер не зможу возити людей.
Не страшно, бусику! Я придбаю для тебе нову шину. Промінчику, швидше витягуй інструменти. Потрібно допомогти бусикові поміняти шину.
Здається, у автівок усе налагодилось, тож вони вирушили у дорогу.
Пінь, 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 пінь.
О, ні, тільки не це. Та ж у мене пальне закінчилось.
Не хвилюйся, друже. Я допоможу тобі доїхати до найближчої заправки.
О, тепер я набрався сил.
<laughs> Я ж казав.
Автолицар завжди піклується про своїх помічників.
Друзі, а тепер до праці! Поспішаймо у місто!
Е, Хоч я завжди їду останнім, зате ніколи не втраплю у халепу. <laughs>
Їду, їду по дорозі, пісеньку співаю. Кожен день я нових друзів завжди зустрічаю. Я пригоди дуже люблю і на них чекаю. Про цікаве невідоме я дізнатись маю.
Познайомтесь, це дитячий велосипед Малюк. Він везе дівчинку Маринку в парк на прогулянку. Тут дуже гарно. Зелена травичка, різні квіти, літають метелики. Маринка зістрибнула з велосипеда і побігла по траві їх ловити. Малюк почув гуркіт машин, що лунав з великої дороги, про яку він давно мріяв. Тому покотився по доріжці вниз, саме туди, де мчали машини. Він так хотів їхати поруч з ними. От такої. Ти хто? Звідки ти взявся на дорозі?
Е, я малюк, на мені так написано.
Ти що, не знаєш, що малюкам на дорогу не можна виходити? Суворо заборонено.
А ким заборонено?
Правилами дорожнього руху. По дорозі дозволено рухатися тільки машинам.
А я що, не машина? Е, я також маю колеса і кермо.
Хо-хо-хо-хо-хо. Ви тільки послухайте, він машина. Хо-хо. Ти дуже маленький і не маєш двигуна. Зрозумів?
Ну чому не машина я, велосипед, це моє ім'я. Мріяв завжди поїхати туди, де чути кожну мить, як ваш двигун звучить, співає і бурчить. Ну, а мій мовчить.
Ось тому не машина ти, треба всім нам тобі допомогти. Ти зрозумій, друже дорогий, що ти ще малий, тому ти сліз не лий, а трохи тут постій. Знайомитись давай і все розповідай. Поки велосипед розповідав про свою мрію, на дорозі утворився затор з машин. Тут усі почули звуки поліцейської машини, яка наближалася до них.
Віу, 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 віу. Патрулюю я завжди і швиденько мчу туди, де людям потрібна моя допомога, щоб не сталося біди. Синій вогник миготить, але раптом вже за мить червоний вогник я вмикаю, і сигнал усім звучить. Ва-папу віу віу, дорогу дай мені. Всім машинам я сигналю, правила ці не нові. Вітер пісню цю несе, мчи швиденько по шосе. Патрульна машина, всі кличуть мене, я вирішую усе. Що тут трапилося? Поясніть, чому малюк на дорозі, а всі машини зупинили рух?
Цей велосипедик хоче стати справжньою машиною, мріє бути учасником руху на великій дорозі.
Так, так, так. Хм.
Тут потрібно подумати, як допомогти цьому малюкові. Спочатку ми візьмемо тебе з собою, згода? А там вирішимо, що далі робити. Евакуаторатор! Швидше до нас.
Е, З собою? Е, Я поїду по великій дорозі? Ура! Я згоден!
Канал найкращий у світі! З любов'ю до дітей! Запрошуємо в гості усіх, усіх людей! Тут мультики веселі, тут море чудосій! Щодня пісні лунають! Підписуйтесь, мерщій!
Дзвоник під відео знайди, по ньому клацни раз, щоб знав ти першим про усе та першим лайкнув.
Клас!